Волновахой. Террористы обстреляли блокпост. Один из снарядов разорвался возле пассажирского автобуса, перевозившего местных жителей. В результате погибло 12 человек, а более полутора десятков раненых жителей остаются в больнице. Марши единства памяти погибших в результате обстрела автобуса под Волновахой сегодня проходят по всей Украине. Обстрел автобуса и гибель более десятка мирных жителей – это трагедия Украины. Люди, которые погибли, это граждане Украины. И сегодня мы собрались на митинг памяти погибших. Я передаю микрофон городскому голове Александру Петровичу Карасевичу.
Дякую. Доброго дня. Шановні співгромадяни, шановні каховчани. Є події, які об'єднують суспільство, консолідують його. На жаль, вони бувають не тільки радісними, але бувають і скорботними. Сьогодні із плакатами «Я Волноваха, я Донбас» вийшли українці на площ всіх міст України на знак жалоби по загиблим людям на Сході. У нас в Каховці сьогодні і в всіх регіонах приспущені прапори в знак даного дійства. Сьогодні о 14:00 в всіх містах проходять скорботні мітинги та марші миру. Зараз в Каховці відбувається скорботний мітинг, який є для нас символічним. Адже 13 січня о 14:30 біля блокпосту був обстріляний блокпост, в результаті чого пострадали мирні люди. Но сьогодні ми зібрались не тільки, щоб в знак пом'янути цих людей. Ми зібралися і в знак того, що ми повинні пам'ятати, що не тільки в цьому автобусі, але й під час всіх подій на Донбасі гибнуть мирні люди, їх діти. Сьогодні у нас в Каховці трохи раніше, 12:00, пройшла акція співчуття, організована громадською організацією «Каховське народне ополчення». Я вдячний сьогодні громадським організаціям, які підтримали ці акції. Вдячний вам, шановні каховчани, які прийшли сьогодні сюди самі своїми дітьми, близькими, рідними. Адже ми всі Зі сходу, з заходу, з півночі й півдня ми всі являємося українцями. Тому що ми всі одна родина, велика Україна. Все, що відбувається на Сході, сьогодні стосується кожного із нас. Дякуючи Богу, ми сьогодні живемо з вами в мирному, затишному місті. В той час, коли на Донбасі гибнуть люди. Це просто не можна пройти повз нас. Тому сьогодні кожний прийшов сюди. Каховчани не проходять осторонь біди, яка сьогодні є в Україні. Я вдячний сьогодні вам, вдячний нашим громадським організаціям, нашим підприємцям, які підтримували, підтримують і, я думаю, що будуть надалі підтримувати те, що відбувається в Україні. Сьогодні, щоб ви знали, наші волонтери, організації громадські зібрали і передали на Донбас нашим воякам, які сьогодні стоять в Херсонщині, допомоги близько 1 мільйона гривень. Сьогодні я закликаю громаду до єдності та порозуміння. Адже ми з вами одна сім'я. І все, що відбувається в нашому суспільстві, ми повинні прийняти та витримати разом як одна сім'я. Дякую вам.
Слово предоставляется благочинному Каховского округа Новокаховской Генической епархии протоиерею Николаю.
Дорогі брати і сестри, всі ми знаємо, це не новина для нас, що наша держава переживає страшні часи, війну. По-другому її не назовеш. І якщо хтось думає, що воно його не касається, що він може постояти в стороні, то він заблуждається в цьому. Тому що це горе кожного із нас, це горе нашої держави. З історії ми знаємо, що наша держава, так само як наша церква, ніколи не знали покою. Мабуть, дуже хочеться комусь і всім, мабуть, володіти нашою землею, володіти нами, володіти тими багатствами, які є на цій землі. Але Господь ніколи не оставляв нас, завжди допомагав і на цей раз теж допоможе пережити, перетерпіти. Зрозуміло, що вже скільки можна переживати і терпіти.
Але Господь знає наше віруюче серце, що і душу нашу, що ми на це спроможні, і ми це зможемо зробити. Але тільки коли ми будемо разом з вами і не будемо бачити сусіда свого, що це мій ворог, а будемо бачити, що це людина така сама, як і я, Боже творіння. І тільки коли будемо разом, коли між нами буде любов, як сказав сам Господь, то Він буде з нами і допомагати. Тому я вас до цього і призиваю, до любові між собою. І завтра хрещення Господнє. А що таке хрещення? Це оновлення. Нехай оновляться наші серця, наші душі. Але це залежить від кожного з нас. Туди сам Господь не прийде і не поселиться там і буде жити. Для цього треба відкрити своє серце і душу, щоб Він там жив. А раз там буде жити Господь, а не злоба і ненависть, то і на нашій землі в кінці кінців прийде мир. І запанує любов, і мир, і злагода, того, що ми з вами дуже чекаємо. Тому нехай Господь всіх нас благословить, і завтра, хто зможе, піде скупається в річці, так само, як в Йордані, коли Господь купався, і освятив води, і освятить своє серце і душу. Наступаючим вас праздником!
Слово предоставляется членам молодежной организации «Дело» Константину Афанасьеву и Кириченко Веронике.
Шановні каховчани, мене звуть Афанасьєв Костянтин, я член молодіжної громадської організації «Діло», учень Каховської гімназії. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати світлу пам'ять про наших співвітчизників, які 13 січня трагічно загинули, потрапивши під обстріл терористів під Волновахою. Мені відомо бачення складеної ситуації в Україні кожного з вас. Але я звертаюсь до молоді. Ми – майбутнє нашої держави. Ми майбутнє України не тільки сьогодні, а й завтра. Усім відомо, що війна не окупить жодних інтересів і поглядів ціною загибелі людей. Сьогодні, як ніколи, нашій країні не вистачає миру та покою. І я звертаюсь до молоді. Я закликаю вас до порозуміння і оптимістичного бачення майбутнього нашої країни. Адже сьогодні, в цей складний для нас час, ми самі будуємо наше життя. І кожен з нас знає, що найголовніше – це мирне небо над головою та злагода у кожній родині.
Як гірко Європа ридала, 12 французів убито. Як довго Європа мовчала про сотні донбаського грузу. Ми звемось Європою гордо, і нібито члени ЄС гризуть нас пропутінські морди. Світ нібито падає в стрес. І скільки Європі кричати десятками жалібних фраз, та як же потрібно вмирати людьми, щоб вважали і нас, але не зламати нам крила. Не знаємо ми болю і страху. Найбільша у єдності сила. Ми разом, я Волноваха.
Мы против терроризма, убийств и запугивания. Мы не боимся террор и помним жертв насилия. Сегодня мы хотим показать, что помним и скорбим о каждом погибшем. Минута молчания. Минута памяти.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Мы верим в то, что человечность и единство всегда будут побеждать террор. Наше присутствие является свидетельством надежды, что наши ценности сильнее их угроз. Я Волноваха. Мы все Волноваха. Украинский народ непобедим и живет с надеждой, что мир придет на нашу землю. Митинг, посвященный памяти погибших под Волновахой, объявляется закрытым.